Маркетинг, якщо ми вже сюди зайшли. В який момент у вас почалося розуміння, що потрібен маркетинг? Тому що зазвичай от людина заходить в підприємство, така, типу, ну, логотип же мені треба обов'язково. Треба назву дуже гарну, і тоді все піде. От, то в який момент у вас почався, ну, ясно, що маркетинг це не тільки про це, да, це там набагато більше е, інструментів. Е, в який момент почалося розуміння його необхідності? І, е, окрім того, що ми зараз проговорили, е, які ще інструменти там зараз вами використовуються?
Мгм. Ну, ем, я би сказала, що це почало формуватися в слово маркетинг уже з часом, коли я з коле-, і там колеги мої почали цікавитися якоюсь професійною, там, не знаю, різним бізнес-контентом. І це почало запаковуватися в те, в напрямок маркетингу. От, а до цього це просто були, якби, от, а я там хочу, щоб у нас був приємний аромат в, м, в кав'ярні. А, там, бо я десь читала, що там він впливає на враження, е, клієнта. І ми там запрошували якісь контори, і тестували ці аромати, поняли, що та, м, <laughs> да.
Аромати навіть тестували.
<laughs> От стояв у нас тут. Не дуже поняли, як це працює, зрозуміли, що просто...
Ви дуже любите деталі.
<laughs> Да. Тому поставили просто пахучку, ну, ось цю з палками. От, і все, і люди просто відмічають, у вас тут так приємно пахне. Ну, е, просто як, <laughs> типу, не очікуєш, що не сто, приємно пахне. Потім там кава. Хочу смачну каву класно, бо це прям біль СТО. Ці автомати, е, з розчинним, типу, маккофе <laughs> за, за двадцять гривень.
Три в одному.
<laughs> Да. А, от. А, і ми, у нас тут на території якраз є компанія українська, яка там смажить каву, ну, к-, класні, вони там модні. А, бренд, ми до них пішли, взяли в лізинг кавомашинку. Бо ми у них питали, ви нам обіцяєте, що з кавомашинки може бути кава не гірше, ніж від баристи? Да, по-любому. Хорошо. Ми взяли в лізинг цю машинку, запросили їх спеціалістів, кажемо, налаштовуйте нам каву оце, щоб було як у баристи. І тут стояло чашок тридцять, напевно, різного капучино. Всі пили, тестували, щоб знайти цей от смачний капучино, да, щоб вони налаштували правильне співвідношення всього. І тепер у нас, да, і якщо, да, <laughs> якщо там щось збивається, ми одразу, алло, у нас не смачний капучино, да.
Ідеальне співвідношення. Бариста не працює.
От. <laughs> І ми прям, да, і люди відмічають, що ого, у вас така смачна кава, ще й безплатно.
Круто.
Мгм.
І потім якось воно, ну, почало вже оформлюватися в те, що це, ага, це може бути фішкою. Там у нас холодильник, він був по рендеру. Ми такі, ну, там напої там поставимо. Ми спочатку думали продавати, потім поняли, ну, що там вже ці двадцять гривень, ну, у нас і так високий чек на автосервісі. Ну, вже, вже, вже брати, як на автосервісах, двадцять гривень за маккофе чи за пляшку Кока-Коли, ну, якось, ну, типу, людина тут п'ятдесят тисяч залишає. А, і ми вирішили зробити це фішкою, що це безплатно. Ну, скільки людей, ну, вона ж не візь, не, не вип'є п'ять літрів там Кока-Коли, візьме собі банку.
Ну, да.
І то людям якось соромляться, вони відкрити холодильник, це так інтимно.
Якось незручно, да.
От. Але, да, у нас стоять, від, можеш відкрити холодильник, там стоять різні баночки.
Ну, це прям бар'єр безкоштовно взяти з холодильника пляшечку.
Ну, це вже прям треба звикнути, як вдома, да?
Да, да.
<laughs> Щоб було. Та, ну це ми, от, до речі, це цікавий для мене був момент. Я думала, що це буде дуже користуватись популярністю, а з'ясувалося, що це доволі інтимний момент, і люди справді соромляться просто відкрити холодильник, щось взяти.
Ну, це ти ніби до когось додому приходиш, відкриваєш і щось береш.
Да. І якось, ну, незручно, типу, а можна взяти? <laughs>
Да, це прямо можна, треба говорити, що а ви можете взяти.
Да.
А, круто, такі деталі, і насправді вони так багато значать для, для людини. Стосовно назви, брендингу, історія створення логотипу.
О, тут це дуже прозаїчно. <laughs> Да. Просто у нашого співзасновника був телеграм-канал, який називався до повномасштабки «Катімся».
Ага.
А от. І він шукав, як українською його переназвати, було кілька варіантів. Люди проголосували, підписники, за «Несемось», і, власне, так стало «Несемось» і кометка, яка кудись несеться.
Окей, тоді одразу питання, чи ви якось можете собі пояснити або відрефлексувати, чи цей брендинг дає якийсь, ну, чи це він працює як капітал, тобто він дає якусь додаткову вартість, вона відчувається, ну, тобто, чи ви відчуваєте, що це впізнаваний бренд, чи ви відчуваєте взагалі, що це бренд, чи ця назва вам щось, ну, додаткову якусь бонуси вона дає?
Ну, а, ну зараз уже, да, мені здається, бо е, от я прям помічаю, що помітила в якийсь момент, що там, о, ого, там зустрічаю якусь людину, ми не знайомі, не в друзях, нічого, просто, о, а ви з «Несемось». Да? І я така, о, нас, пам'я-, нас вже запам'ятовують. Там десь я пішла кудись на навчання, там чатик на триста мільйонів людей, і я пишу про нас, і хтось пише, о, так круто бачити улюблених «Несемось». І я така, ого, ну тобто що ми вже стаємо впізнавані. Плюс у нас, здається, таке доволі вдале слово, тому що його часто використовують люди скрізь. Щось у них вічно в соцмережах несеться, вони кудись несуться, ми всі несемось. І <laughs> Да, я завжди нагадую так, да.
Да-да-да, це популярно. Точно корпоративне слово, бо там завжди щось несеться.
<laughs> Да.
Але ж для цього треба було б, ну, було якийсь медійний ресурс, напевно, задіяти. Ну, у вас, я бачу, дуже активно там соцмережі розвиваються. І, ну, треба ж було, це, до речі, наступне буде питання, взяти участь в кількох таких проєктах, щоб десь на Ютубі про вас можна було подивитись, бо я про вас знаю з Ютубу, на, <laughs> насправді.
Мгм.
Вот. Ну, тобто от медіаресурс, яка роль цього інструменту?
Мгм. Ну, я думаю, що доволі висока, да. Ну, нам, е, ну, я не знаю, м, напевно, не дуже коректно використовувати слово «пощастило». <laughs> Е, Ну, просто такий ми от створили проєкт, м, що він викликає, е, і інтерес. І, і до нас, ну, і плюс ми там з журналістської тусовки, і, можливо, там спочатку нас десь знайомі журналісти, колеги побачили, запросили десь там записати інтерв'ю, сюжет зняти. А потім, м, бачать інші, ну, плюс ми знаємо, як працює цей ринок, є ефір, не, не вистачає якогось сюжету для ефіру, несемося. <laughs> От, прийдемо до вас, знімемо, що у вас там. <laughs> От, ем, да, і до нас, ну, доволі часто там приїжджав телек, різні канали, е, мене запрошували на ефір прямий в, е, марафон.
Тобто оця журналістська база ваша, вона оце своє теж внесла, ну, якийсь внесок цього теж є.
Ну, та, звісно. Ну, це, та, це теж, е, такий, знаєте, іноді от ти думаєш, м, зйомка, вечір, кілька годин, так хочеться поспати, подивитися серіальчик чи в стелю. <laughs> От, але, ну, це, ем, це важливе джерело, це для, ну, ми розуміємо, що це важливий напрямок, його потрібно підтримувати, тому ми ніколи не відмовляємо, якщо хтось хоче записати якийсь з нами контент, звісно, приїжджайте вихідні, там ще, ну, щас вихідні я стараюся все-таки, давайте будні, але да, ми погоджуємося, відповідно, нас запам'ятовують як людей, яких можна, <laughs> якщо що, оперативно там відзняти, а, щось спитати. А, і, да, ну, над цим треба працювати. Чи цікаво розповісти.
Угу. Ну, це така е, виключно журналістський такий бекграунд, я маю на увазі, що нема сюжету, давайте запишемо. Але ж насправді це дуже класний ресурс, це ж неважливо, то там ви показалися, то там показалися, і вас там, там, там побачили. І потім в підсумку вам пишуть, о, це ж не все. Брати участь у різного